Вітаю, шановні колеги! Сьогодні темою до обговорення є сучасні стратегії та практики антиейджингу та підтримки жіночого здоров'я. Не підлягає сумніву, що стан здоров'я жінки не тільки багато в чому визначає стан здоров'я майбутніх поколінь, але є й надбанням нації протягом усього її життя. Питання про те, як збільшити не тільки тривалість життя, а й покращити його якість і запобігти розвитку важливих захворювань та зберегти красу, завжди цікавило вчених. Наприкінці минулого століття вченим вдалося виділити особливу речовину – ресвератрол, що має унікальні властивості. Ресвератрол – це поліфенол, що вдосталь міститься у винограді, а також в арахісі, соєвих бобах і різних ягодах. Ця сполука природньо виробляється в рослинах як імунна відповідь на різні травми або інфекції. Ресвератрол був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Японії і був отриманий з корня горця гребінчатого. Ця рослина на сьогодні є доказово найбагатшим джерелом ресвератролу. Його вміст у корінні сягає два і вісім міліграм на один грам речовини. Ресвератрол існує в двох ізомерних формах – транс- і цис-ресвератрол. Причому транс-ресвератрол є основною біологічно активною речовиною. Існує величезна доказова база про позитивний вплив ресвератролу, про те, що ресвератрол доведено зменшує ризик багатьох захворювань, зокрема остеопорозу, кардіоваскулярних захворювань, нейродегенеративних захворювань, раку, саркопенії, порушення репродуктивної функції безплідності, а також позитивно впливає на всі складові метаболічного синдрому, який, під яким ми розуміємо комплекс метаболічних і серцево-судинних порушень, патогенетично взаємопов'язаних через інсулінорезистентність з порушенням толерантності до глюкози, з атерогенною дисліпідемією, артеріальною гіпертензією на тлі абдомінального ожиріння. Метаболічний синдром має безліч ускладнень, таких як неалкогольна жирова хвороба печінки, дисліпідемія, гіпертонічна хвороба, деменція, серцево-судинні захворювання, синдром полікістозних яєчників, онкопроцеси. За рахунок чого ж забезпечується такий широкий спектр фармакологічних ефектів ресвератролу? Він досягається завдяки безпосередній антиоксидантній дії ресвератролу та непрямому його індукуванню клітинної антиоксидантної системи. Ресвератрол знижує експресію прозапальних цитокінів, продукцію активних форм кисню макрофагами та інгібує активність фактора некрозу пухлини та С-реактивного білка в плазмі крові. Має він також і доведений антиглікемічний ефект завдяки позитивній дії ресвератролу на бета-клітини підшлункової залози, що активно використовується як у профілактиці, так і у лікуванні ожиріння, цукрового діабету та метаболічного синдрому загалом. Покращує ресвератрол і реологічні властивості крові, є вазодилататором, нормалізує ліпідний обмін, проявляє виражену протизапальну та кардіопротекторну активність.
На сьогодні розвиток і прогресування дисметаболічних захворювань, зокрема метаболічного синдрому, напряму пов'язують з функціонуванням кишковика, зокрема наявністю нормальної кишкової мікрофлори. Ресвератрол сприяє таргетній модуляції та адаптації кишкової мікрофлори, що активно використовується і має значний вплив при метаболічному синдромі та його ускладненнях. Таким чином, літературні дані та практичні результати, які викладені в науковій літературі, ще раз доводять про множинний терапевтичний потенціал ресвератролу. Надзвичайно важливим є те, що ресвератрол на сьогодні з позиції доказової медицини розглядається як новий важливий гравець в гінекологічному здоров'ї. Зокрема, застосовується у лікуванні синдрому полікістозного яєчника, такого важкого гіперпроліферативного захворювання, як ендометріоз, також при гіперпроліферативних процесах ендометрія і міометрія, раку молочних залоз, раку яєчників, раку матки та ендометрія. Позитивним є вплив ресвератролу на репродуктивне здоров'я. Зокрема, ми можемо сказати, що ресвератрол – це анти-ейджинг в репродукції. Активовані ресвератролом сиртуїни зберігають репродуктивний потенціал та беруть участь у контролі функції гонад на різних регуляторних рівнях: проліферація, апоптоз, секреторна активність клітин, їх відповідність гормональній регуляції, плодючість. Тобто він є ефективним у комплексному лікуванні безплідності як такової, а також яка обумовлена саме синдромом полікістозних яєчників, а також є ефективним у лікуванні і чоловічої безплідності. Виходячи із наявних літературних публікацій, які обґрунтовують саме позитивний вплив ресвератрола на репродукцію, можемо сказати, що ресвератрол забезпечує довготривале життя саме гонад, тобто і яйцеклітин, і сперматозоїдів. Він синхронізує продукцію яєчником яйцеклітини та приводить у відповідний стан ендометрія, що забезпечує високу вірогідність настання вагітності. З іншої сторони, ресвератрол – фітоестроген з унікальною дією. Він є фітоалексином, рослинним гормоном з естроген-подібною дією через його структурну схожість з діетилсильбестролом. Завдяки цьому ресвератрол може зв'язувати з рецепторами естрогену, активуючи транскрипцію естрогенних генів, і може позитивно впливати на всі менопаузальні синдроми. Застосовується на практиці за наявності абсолютних протипоказань до менопаузальної гормональної терапії, у разі небажання пацієнтки застосовувати гормони, при неможливості звернутися до гінеколога, при тимчасовій відміні гормональної терапії, наприклад, на період хірургічного втручання, на період обстеження перед призначенням саме гормональної терапії, у перименопаузі за наявності виражених симптомів клімактеричного синдрому. Дуже важливим в цей період жінки є саме нейропротекторний захист, який може забезпечити саме ресвератрол, оскільки він продемонстрував захисні ефекти проти таких важких захворювань, як хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона та деменція. Він посилює секрецію нейротрансмітерів, збільшує виробництво нових нейронів, зменшує нейрозапалення та окислювальний стрес, стимулює нейрогенез у гіпокампі. Також позитивний ресвератрол впливає на етапі як профілактики, так і в комплексному лікуванні на перебіг остеопорозу, адже старіння ми ототожнюємо з остеопорозом. Саме ресвератрол, його позитивні властивості в цьому аспекті пов'язані безпосереднім зв'язуванням з естрогенними рецепторами, активація яких в остеобластах і остеоцитах позитивно впливає на метаболізм кісткової тканини, стимулює остеогенез. Доведено, що модифікація саме естрогенових рецепторів під дією ресвератролу призводить з одного боку до підвищення функціональної активності остеобластів та остеоцитів, а з іншої – до інгібіції остеокластогенезу. Також велику роль в цьому відіграє і трансформуючий фактор росту бета, який під дією ресвератролу також сприяє зменшенню вираженості кісткової неспроможності внаслідок пригнічення диференціювання остеокластів. Крім того, ресвератрол на сьогодні розглядається як молекула молодості з унікальною дією. Завдяки своїм доведеним антиоксидантним властивостям він зменшує вміст реактивних форм кисню в кератиноцитах шкіри, що запобігає віковим змінам шкіри та активно уповільнює старіння, процес старіння, попереджає виникнення пошкоджень та дистрофічних змін шкіри. Ресвератрол знижує синтез мелатоніну та перешкоджає гіперпігментації, що дуже важливим є в профілактиці та попередженні фотостаріння. Він має інгібуючий ефект на еластазу, гіалуронідазу та колагеназу, активність яких підвищується під впливом ультрафіолетового випромінення, запалення, а також з віком. Пригнічує фермент, що руйнує гіалуронову кислоту, та стимулює синтез колагену типу чотири. Ресвератрол також позитивно впливає на запалення, отже, і на процеси відновлення шкіри, і сприяє оптимальному е, загоєнню ран, складному регульованому процесу. Реверс. Сьогодні ми говоримо про реверс, капсула якого містить дев'яносто вісім відсотків трансресвератролу, екстракту з коріння горця япончастого. Дозування однієї капсули складає двісті п'ятдесят міліграмів. Рекомендується вживати дорослим одну-дві капсули на добу, запиваючи питною водою. Для кращого засвоєння приймати разом з їжею, що містить жир. Мінімальний курс споживання – два місяці. Індивідуальна схема та тривалість застосування визначається лікарем в кожному конкретному випадку. Реверс – це зміна напряму руху машини або її обертання окремих її робочих частин у зворотній бік. Реверс – зворотній плин років. Також сьогодні хочу акцентувати вашу увагу на проблемі ожиріння, яка набула уже дуже великого значення і глобального. І на сьогодні використовується термін глобезіти. Лише п'ятдесят відсотків населення України мають нормальну вагу, понад двадцять чотири відсотки страждають ожирінням. Серед української нації до тридцяти жінок страждають на ожиріння, ожиріння і понад п'ятдесят відсотків жінок мають надлишкову масу тіла. І відмічено майже дванадцятикратне зростання частоти ожиріння та метаболічного синдрому саме в період менопаузи. Серед етіології ожиріння класичного це є невідповідність енергетичним надходженням в організм та їх витрат. І ожиріння утотожнюють з інсулінорезистентністю та метаболічним синдромом, розглядаючи ожиріння як одну із складових метаболічного синдрому. Ожиріння негативно впливає на жіночий організм в цілому і на репродуктивне здоров'я зокрема, викликаючи синдром полікістозних яєчників, різноманітні виникнення пухлин, порушення менструального циклу, безплідність. Ми бачимо, що у два рази частіше у жінок з ожирінням зустрічається первинна безплідність, у шість разів частіше порушення менструального циклу. Також ожиріння вагомим фактором є негативним, який впливає на перебіг вагітності пологів і негативно впливає як на здоров'я матері, так і дитини. Ожиріння, абдомінальне відкладення жиру напряму асоційоване з інсулінорезистентністю, гіперінсулінемією, гіперандрогенією та порушенням репродуктивної функції. Зокрема, цей механізм є доведеним у розвитку синдрому полікістозних яєчників. Синдром полікістозних яєчників – це проблема не тільки жінки репродуктивного віку, це пожиттєвий розлад, коли тягне за собою довгострокові ризики для здоров'я. Це, зокрема, і метаболічний синдром, і дисліпідемія, серцево-судинні захворювання, гіпертонічна хвороба, і різноманітні гіперпроліферативні то онкопроцеси, зокрема, ендоме-, рак ендометрія. Якщо ми говоримо про розвиток пухлин, то тут треба сказати, що саме абдомінальне ожиріння напряму пов'язане з інсулінорезистентністю, гіперінсулінемією, гіперандрогенією та конверсією їх в агресивні метаболіти естрогенів шістнадцять гідроксіестрон та зниження біосинтезу неактивних метаболітів два гідроксіестрон. Саме такий диспропорційний розподіл метаболітів естрогенів призводить до розвитку гіперпроліферативних процесів репродуктивної системи, гіперплазії та раку ендометрія, яєчників, молочних залоз, пухлин шийки матки тощо. Якщо ми візьмемо існуючі методи лікування ожиріння, то на першому місці стоїть корекція стереотипів поведінки, далі дієтотерапія, медикаментозна терапія і на останньому місці саме хірургічна корекція. Щодо оптимізації харчових програм, то на сьогодні активну позицію займають харчові волокна як невід'ємна складова раціону здорового харчування. Споживання харчових волокон запобігає виникненню ожиріння, метаболічного синдрому і несприятливим змінам в кишку. Харчові волокна розглядаються як пребіотики, що збільшують кишкову колонізацію. Вони нормалізують співвідношення бактероїдів і фермікютів.
які саме домінують осіб з ожирінням. І згідно рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я рекомендовано вживати на добу чотириста грам овочів і фруктів на день, що містять саме харчові і волокна. До найбільш відомих і вивчених у медичній практиці харчових волокон належить псиліум, який складається з трьох фракцій. Фракція А тридцять відсотків, фракція, що не ферментується, вона забезпечує нормалізацію моторики кишечника, виступає як наповнююча, що створює об'єм. Об'єм. Фракція Б до п'ятдесяти п'яти відсотків, гель-формуюча фракція, що зв'язує воду, жовчні кислоти, холестерин і токсини. І фракція С – це фракція, яка п'ятнадцять відсотків складає, і вона швидко ферментується і є, сприяє саме ця фракція росту лакто- і біфідобактерій. Ми бачимо значну доказову базу, зокрема, самі найсвіжіші публікації двадцять третього року, які говорять, що псиліум – це натуральна неферментована гель-утворююча клітковина, ефективна для схуднення. І висновок відповідно цієї публікації ще раз підтверджує ефективність псиліуму використання у пацієнтів з ожирінням надлишковою масою тіла як ефективний засіб для схуднення. Також доведено вплив на вагу і склад тіла у дорослих людей з надмірною вагою тіла, які е, споживали харчові волокна, зокрема і псиліум протягом дванадцяти місяців. І тут доведено, що е, саме вживання псиліуму доказово привело зниженню ваги тіла, індексу маси тіла, окружності талії. Розчинні волокна псиліуму доведено покращують глікемічну відповідь і масу у пацієнтів з діабетом другого типу. Рандомізоване клінічне дослідження. Тут ми бачимо, що у цих пацієнтів за вісім тижнів, у пацієнтів з хворим цукровим діабетом другого типу, вживання псиліуму допомогло знизити рівень глікемії натще, глікований гемоглобін, рівень інсуліну, С-пептиду, індексу ГОМА. Тобто автори ще підкреслюють, що, ймовірно, механізм, за допомогою якого псиліум викликав зниження маси тіла, було насамперед зниження концентрації інсуліну в сироватці крові та резистентності до інсуліну, тобто саме етіологічних факторів, факторів ожиріння. А також е, публікації експериментальні, також двадцять третього року, які говорять про те, що клітковина псиліуму захищає саме організми від метаболічного синдрому, викликана саме погрішностями в дієті. Він позитивно впливає на склад мікробіоти кишечника, нормалізує співвідношення бактероїдів фірмікютів, а також нормалізує метаболічну та імунну функцію кишковика, зменшує рівень низькоградієнтного запалення як одного з патогенетичних проявів метаболічного синдрому та, відповідно, зменшує кількість і вірогідність метаболічних різних порушень. І ми говоримо про безпереконливі переваги псиліуму для здоров'я, оскільки псиліум також і позитивно впливає на ліпідний обмін. При цьому псиліуму в тонкій кишки формується гелева фракція, як я вже говорила, що зв'язує жовчні кислоти і виводить надлишок холестерину. Відтак, позитивний вплив псиліуму – це втрата ваги, покращений глікемічний профіль, зниження рівня холестерину, зниження кров'яного тиску, збільшення кількості калових мас, пом'якшення стільця, нормалізація форми стільця, зменшення метаболічних синдромів. І ще одне харчове волокно – це конжак, який добувають з багаторічної рослини роду, яка живе у півдні, яка росте у Південно-Східній Азії та Африці. Конжак глюкоман – гідроколоїдний полісахарид бета-глюкан, що містить харчові волокнання, виділені саме з корня з бульб конжаку. Завдяки своїй великій молекулярній масі і сильній водозв'язуваній здатності глюкоман має чудову гідрофільність, гелеутворення, емульгування, плівкоутворення, згущення і інші унікальні властивості. Його використовують як харчову добавку в багатьох країнах. Глюкоман сприяє зниженню ваги завдяки своїм гігроскопічним властивостям. Він швидко повноти і тим самим знижуючи перетравлення і всмоктування їжі, затримуючи час випорожнення шлунку та знижуючи рівень глюкози в крові після їжі. Ще в дві тисячі десятому році еф ді ей схвалила застосування глюкоману для зниження маси тіла при щоденній дозі більше трьох грам, тричі на день протягом дня, в контексті дієти з обмеженням енергії у дорослих з надмірною вагою. Результати численних наукових досліджень говорять про те, що конжак здатний позитивно впливати на рівні ліпідів у крові, рівень цукру у крові, зменшити запалення, низькоградієнти та окисний стрес, позитивно впливати на кишкову мікробіоту. Також конжак має і імуномодулюючу дію, протипухлинну, гастропротекторну, протизапальну і гепатопротекторну дію. Гарбузова макуха шрот – продукт переробки гарбузового насіння при отриманні гарбузового масла. Відрізняється своїм унікальним вітамінним мінеральним складом, котрий дістався даному продукту від природи. Завдяки холодному віджиму у гарбузовій макусі залишається основна частина поживних речовин, вітамінів та електро-, мікроелементів, також біологічно активних речовин і до двадцяти відсотків олії. Дуже важливим є факт, що макуха гарбузового насіння містить до п'ятдесяти відсотків білка, тому є цінною добавкою до їжі. Гарбузова макуха є багатим на клітковину до двадцяти відсотків джерелом, котре стимулює травлення та сприяє нормалізації шлунково-кишкового тракту. Крім того, гарбузова макуха багата на ефірні масла та вітаміни, а також містить мікроелементи – калій, кальцій, магній, марганець, цинк, залізо, фосфор та фолієву кислоту. Входять і до складу макухи і біофлавоноїди, фітостерин, смоли, органічні, аскорбінова кислота, каротиноїди.
Ми бачимо публікацію теж дуже свіжу двадцять третього року «Вплив гіпоенергетичної дієти у поєднанні з вживанням гарбузового шроту у жінок з ожирінням». І от ми бачимо, що позитивний вплив е, саме такої особливої дієти за оцінкою індексу маси тіла, окружності шиї, ліпідного профілю, концентрації глюкози, інсуліну крові, оцінка гемостатичної моделі резистентності індексу ГОМА, кількісний індекс перевірки чутливості до інсуліну. І на початку тридцять, шістдесят і дев'яносто днів саме дотримання саме такої дієти. І ми бачимо, що дотримання такої дієти доведено сприяло е, саме зниженню е, об'єму шиї, індексу маси тіла, нормалізації індексу ГОМА, тригліцеридів та інсуліну, що позитивно сказалось на зниженні маси тіла, саме на аспекті лікування ожиріння і мало довготривалий ефект. Сьогодні ми говоримо про унікальні натуральні функціональну їжу, кріпси Eat to Slim. Функціональна їжа для втамування голоду та контролю маси тіла. Без цукру, без пальмової олії, без фарбників. Ідеальні для веганів і вегетаріанців. Одна порція на день двадцять п'ять грам в поліпропіленовому пакеті. В упаковці чотири пакети. Завдяки стовідсотковим натуральним кріпсам Eat and Slim можливо відмовитись від одного звичного прийому їжі. А в поєднанні з калорійною дієтою, поліпшенням харчової поведінки, фізичними навантаженнями фізіологічно досягти зниження маси тіла. Обов'язково вживати Eat to Slim з достатньою кількістю рідини, один, одне дозування двадцять п'ять грам кріпсів, один пакет потрібно доповнювати не менше як двохсот мілілітрами рідини. Це може бути як склянка води, так і несолодкий чай, знежирений йогурт або молоко з низьким вмістом жиру. А також можна як додаток до овочевого супу, наприклад. Що дає вживання цієї функціональної їжі? Вживання такої функціональної їжі, зокрема Eat to Slim, формують відчуття ситості від меншої кількості їжі, покращують обмінні процеси, сприяють виведенню токсинів, зменшують всмоктування жирів та вуглеводів, сприяють нормалізації стану мікрофлори кишечника, посилюють моторику кишечника, протидіють закрепу. Чому саме треба обрати кріпси Eat to Slim? Незвичайний формат засобу до зниження ваги, приємний смак, зручна упаковка і форма, натуральні добре відомі харчові волокна, джерело корисних нутрієнтів, користь для роботи кишковика, можливість безпечного тривалого вживання.
Саме враховуючи багатофакторність патогенезу порушень жіночого здоров'я та маючи на мету покращити якість життя, забезпечити е, молодість та красу, стратегії та методи повинні бути в цьому аспекті персоніфікованими та патогенетично обґрунтованими. Поєднання препарату ресвератрол і кріпсів і туслім вносить свій вагомий вклад в покращення здоров'я жінки, якості життя та її краси, а є також вагомим потенційним рушій, вагомо потенційною рушійною силою. Дякую за увагу.